Допомагати та підтримувати українських військових. Волонтери з Прикарпаття продовжують передавати на фронт усе, що потрібно захисникам. А ще вони анонсували черговий збір посилок від рідних та друзів воїнів. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Ну, це макарони, оце добре такі супи, які не портяться. Це є, оце в БЖБшках воно їде, типу, вони собі беруть, вони відкривають, відкрили. Паштетики добре, там є також це, і таке от. І медикаменти. Це, що зараз в мене. Бо багато не візьмете таких продуктів, бо портиться.
Сьогодні волонтери готуються до чергової поїздки на фронт, аби передати захисникам усе необхідне від їхніх родин.
Крім того, що ми веземо самі, якісь збираємо потрібні речі для хлопців, там амуніцію, ті ж самі колеса чи ще щось. Люди можуть приносити посилки, і ми їх доставляємо до хлопців, які на передовій, бо є, що хлопці також хочуть смаколиків з дому, чогось смачного.
Охочих долучитися до такої допомоги чимало.
Були періоди, що ми планували їхати двома-трьома бусами, що ми речі, які ми готували для бійців на фронт, для різних певних підрозділів. І привозили настільки багато посилок, що ми ще два буса мусили шукали в останній момент транспортні засоби, чим загрузити, бо дуже багато було іменних посилок.
Проте, кажуть волонтери, проблем теж вистачає. Чи не найбільше бракує ресурсів для плетіння сіток.
Матеріал дефіцит, шукаємо, просимо, щоб нам допомагали грошима, щоб ми могли матеріал купити, бо цей флізелін дуже легко в'язати і легка сітка для хлопців дуже добре.
Та попри все, волонтери не збираються зупинятися.
Ми вважаємо намірені до кінця, доки буде війна, доти будемо підтримувати хлопців і будемо в'язати сітки. І дуже би хотіли, щоб до нас ще хтось приєднувався.
Уже незабаром волонтери вирушать на фронт, тому закликають усіх охочих долучатися до збору посилок.